Маленькі любі друзі, добрий день! У нас сьогодні заняття з математики. Порядкова лічба в межах трьох та орієнтування в просторі. А почнемо ми сьогодні з вами із віршика. Будьте уважні. Друзів ведмежа чекає, день народження справляє, веселіше разом грати, танцювати та співати. А хто приходив на день народження до ведмедика, ви зараз уважно подивитеся. Першим тигреня вітає, подарунок свій вручає. Там солодощів багато, буде ведмежатку свято. Другий гість – курча жовтеньке, в нього квіточки гарненькі, подарунок просто з лугу, буде радістю для друга. Третім кіт прийшов лукавий, пісню замурчав ласкаво. Їх підхоплюйте, малята, разом весело співати. Отже, мої маленькі друзі, нагадайте мені, будь ласка, хто прийшов першим до ведмедика в гості, хто другим, а хто третім. Отже, все правильно. Першим на день народження прийшов тигр, а другим прийшло курча. Правильно, малята. А третім прийшов кіт. Молодці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, скільки тваринок в нашому ряду? Три. Давайте порахуємо. Перший тигр, друге курча, третій кіт. А скажіть мені, будь ласка, скільки серед них тигрів? Правильно, тигр один. А скільки серед них котів? Правильно, кіт один. Скажіть мені, будь ласка, хто стоїть у ряду посередині другим? Курча. Хто стоїть у ряду третім? Правильно, кіт. Хто стоїть у ряду першим? Правильно, тигр. Перед ким стоїть курча? Перед котом. А зараз ви трішки відпочинете та відгадаєте мої загадки. У папуги Татоші було трохи грошей. Він собі на них купив чобітки нові і бриль, й парасольку на здачу. Скільки купив речей собі папуга, дітки? Давайте порахуємо. Отже, він собі купив чобітки, Бриль, це такий капелюх, шляпа така, і парасолька. Скільки купив речей? Правильно, три речі. Молодці! Наступна загадка. Мчаться на санчатах троє малят. Двоє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? А давайте порахуємо зараз. На санчатах їхало троє дітей. Скільки дівчаток їхало? Двоє, правильно. А скільки ж тут хлопчиків залишилося? Хлопчик один. І остання загадка. На галяві під дубочком відшукав кріт два грибочки. До берізки підійшов, там великий гриб знайшов. Всі до кошика поклав. Скільки ж кріт грибів зібрав? Давайте порахуємо. Під дубочком кріт взяв скільки грибочків? Два. А біля берези він знайшов один великий гриб. Отже, всіх грибів зібрав кріт три. Друзі, ви сьогодні попрацювали чудово. А зараз подивіться, будь ласка, на цифри та запам'ятайте їх. Один, два, три. Я вам дякую до, за увагу. До побачення.